Друзі, привіт! Я вже їду знімати вам новенький шопінг-влог. Дуже маю велику надію, що вже з'явилися новенькі колекції осінні. Дуже хочу придивитися якийсь гарний верхній одяг на осінь. Насправді <laughs> дуже важко розуміти і приймати, що вже за кілька днів, за тиждень буквально осінь. Це останній буде мій шопінг-влог влітку. Словом, сподіваюся, що щось знайду цікаве, тому беру вас з собою. Я вже в примірочній у Зарі, будемо розпочинати з неї. Взяла більшу кількість позицій все ж таки верхнього одягу. Буду приміряти і тренчі, і в замші взяла кілька позицій. Словом, будемо зараз мірятися і дивитися, як це все виглядає. Так, друзі, перший лук, який я приміряла у Зарі, вже на мені. Зараз буду вам показувати все детально. Мені він дуже подобається. Такий, знаєте, осінній-осінній. Ось так виглядає. Почну. Я взяла ось такі чорні джинси. Хотіла взяти сірі, але не було мого розміру. Але чорні теж гарно виглядають. Взяла розмір 34, трішки вони на мене вільні, але я таке люблю. Довжина задовга, хоч і я на підборах, я трішечки їх підкатала, і мені так дуже подобається. Гарний джинс. Я вже повторювала кілька разів, я обожнюю джинс у Зарі. Хто б що не казав, мені подобається, в мене всі джинси супер носяться. Доповнила я це все білою базовою футболкою, вона трішки оверсайз, я її просто заправила, кому як подобається, з однієї сторони. І ізюминка — це ось ця замшева курточка, вона йде з підкладкою в гарному коричневому кольорі, не рижому, а в гарному правильному кольорі. Є тут гудзички защібаються, є кишеньки. Треба їх просто прорізати.
І взула я ось такі казаки з квадратним носочком. Я вам покажу їх трішки детальніше вже як знімлю. І ось такий вийшов образ. Мені дуже подобається, я б так одягалася всю осінь. Мені дуже комфортно, дуже гарні кольори. Можна ще доповнити якоюсь сумочкою в коричневому кольорі і взагалі буде супер. Зараз буду вам залишати артикулі на усі позиції, щоб було так зручно вам. До речі, давайте на джинси одразу вам залишу артикул. Ось артикул та ціна. Покажу ще ближче. Ось так. Зараз буду показувати вам артикулі на решту позицій і хочу глянути, що по складу ця курточка. І будемо бігти з вами дивитися, що ще є новенького, але такий початок мені вже подобається. Дуже гарно. Так, артикул на замшеву курточку. На мені був розмір М. По складу 95 поліестер та 5 еластан. Це артикул на білу футболку. Вона, до речі, зараз покажу позаду, йде ось така. Спереді просто біла і є ось такі виточки. І, звісно, показую вам ці казаки. Приємна замша. Тут є замочок, такий каблучок. І зараз покажу вам артикул і ціну. Гарні, мені вони подобаються, нічого зайвого в них. Гарно виглядають. Так, я вже приміряла другий лук і готова вам його показати. Ось так виглядає. Я приміряла ось такий тренч. Він уже йде довгий, довжина, бачите, трішки нижче навіть колінка. Є кишеньки тут. Він йде без пояса, тобто він йде ось такий широкий. Я би його краще носила в розщібнутому вигляді. Під нього я взяла таку жилетку в'язану і звичайні сині джинси, недовгі. Вони йдуть широкі повністю. І вийшов такий лук. Гарна підкладка тут є у тренчеві. Взуття залишила те ж саме.
Це для мене не зовсім звичний вже лук. Попередній більш мій, але щось в ньому є. Такий він осінній-осінній прям. Зараз буду вам також залишати артикули. На джинси одразу покажу вам артикул і ціну. Ось. Ось такий джинс. Знову хочу вас попросити, щоб ви писали в коментарях, який лук чи, можливо, якась окрема річ вам сподобалася найбільше. Це артикул та ціна на довгий тренч. По складу це 66% котону та 34% поліестру. Так, і третій лук, який я приміряла, це ось такий. Я залишила цю вкорочену жилеточку і взуття залишила. Приміряла ось такі брюки. Тут іде замочок і зав'язка. Вони трішки на мене великі. Не трішки, а великі. Це XS, але завжди на мене брюки в Зарі XS великі. І ось такий вкорочений тренч. Я вам тут прикріплю, бо в минулому влозі я приміряла точно такий самий, але в коричневому кольорі. А це в шоколадному. Є кишеньки. Зараз я взяла розмір S, минулого разу брала XS, і мені трішки S більше подобається, що він такий вільний. В цілому, щось є в цьому образі. Не на повсякдень я би так ходила, але непогано. Гарний шоколадний колір цього тренча вкороченого. Зараз вам буду залишати артикули. Артикул на жилеточку в'язану і ціна. По складу це 69 віскози і 31 поліестру. Але вона така прям цупка. Артикул і ціна сірих брюк. І артикул шоколадного вкороченого тренчу. І ціна 200 злотих. Такі сережки у Зарі з'явилися, їх не було, бо я завжди на цю стійку з аксесуарами заглядаю. Ось такі підвісочки такі є. Ще ось такі гарні сережки. Ну, ціна та артикул їхній. Гарні. Боже, погляньте, яка неймовірно ніжна і гарна сумочка. Вишита бісером. Зараз глянемо з вами артикул і ціну.
Ось. Цікаво, як вона відкривається. Ага, тут магнітик є. Ну, дуже гарна, така ніжна. Красиво. Так, я ходила по залі і побачила ще таку замшеву курточку в оливковому, темно-оливковому, шоколадному, не знаю, такому кольорі цікавому. В замші. Є замочок, є защібочки і ось такі кишеньки. Приміряла я вже під свої джинси і під ті ж самі казаки. Ось така. Насправді трішки є вибір, я вам скажу, верхнього одягу. Можна вже щось придивлятися собі. На мені розмір, до речі, XS. І він, бачите, такий прям вільний. Є підкладка. Залишу вам зараз також обов'язково артикул. І ще взяла білий спортивний такий, не білий, а молочний спортивний костюм хочу приміряти. Так, це артикул і ціна на замшеву курточку. Ось бачите, який колір в неї. Так, я вже приміряла спортивний костюм. Дуже мені сподобалась його якість і те, що він іде з кофтою на замочку, бо я саме такий собі шукаю. Мені дуже, дуже потрібно такий. І ще саме головне, що він не на флісі. Ось така кофта. Розмір S на мені повністю, найменший. Ось така тканина тут. Приємна вона. І ось такі штани тут ідуть широкі. До речі, гарно сів розмір, бо зазвичай S штани на мене прям дуже великі, а ці гарно тримаються на талії. Треба собі зберігати, бо мені прям дуже він подобається. Защібається. Такий гарний собі костюм в молочному кольорі. Якість мені поки що дуже подобається. Зараз глянемо ще по складу. Але красиво. Зараз буду залишати вам артикулі і дивитися, що там в складі. Так, а це артикул на кофту від спортивного костюму і ціна. А це на штани. І склад просто чудовий, 95% котону і 5 еластану. Дуже маю надію, що не будуть кошлатитися вони. Але дуже гарний прям костюм, я собі його однозначно збережу.
Бо дуже він мені сподобався. Так, друзі, з тим, що я би хотіла приміряти в Зарі, в принципі, все. Бо я обходила, подивилася, і те, що мені хотілося приміряти, я взяла і показала вам. Зараз ще піду на зал, перегляну, можливо, ще щось знайду, погляну, що є з аксесуарів, сумок, до речі. Хочу сумки глянути. Тому зараз підемо ще глянемо сумки і хочу потім забігти ще в Massimo, тому що я там бачила дуже непогані тренчі. Хочу вам їх також приміряти і показати. Ще як брала ось цей тренч, побачила тут таке гарне шоколадне взуття. Дуже красивезні. Малесенький каблучок правильно розташований. Дуже вони мені сподобалися. Зараз глянемо артикул. І ціна хороша. Гарні, мені вони сподобалися. Так, бачу, що є ось такі сумочки. Така ціна і артикул. Є прям такі великі. Вау. Виглядає дуже гарно. Також ціна і артикул. Прикольно. І ще є ось такі бочечки. Дуже стильово. Зараз знайду артикул і також вам покажу. Ось артикул цієї сумки. Гарний, непоганий варіант. Зараз будемо ще дивитися. Ось така в кольорі бургунді. Дуже лаконічна, стильна сумочка. Виглядає гарно. Зараз артикул вам показую і ціну. Там ще всередині є довший ремінець. Але гарненько. Ось, до речі, дуже подібна, або така ж сама сумка в кольорі бургунді, як я вам показувала, є ще в коричневому кольорі і в молочному. Зараз я гляну артикул. Ось. Красиво. Ця би пасувала до мого сьогоднішнього образу. <laughs> Гарно.
Так, друзі, я вже в Massimo і буду зараз приміряти тут верхній одяг, саме тренчі. І перше я приміряла ось такий в замші, вкорочений. Мені дуже подобається якість, те, як він виглядає. В цьому сезоні замша буде в тренді. Дуже гарний і непоганий варіант. Тут вона на гудзичках ось так защібається, є кишеньки. І ось така підкладочка. Зараз буду вам обов'язково також залишати артикулі. Одразу буду вам показувати артикулі та ціну. Приміряла я розмір XS. І сів якраз те, що треба. Так, наступний це я вже приміряла такий тренч-тренч. Довжина нижче коліна. Дуже приємна тканина. Хочу переглянути по складу, що це, бо дуже приємно. Ось так виглядає. Також є кишеньки. Тут можна защібнути на гудзички, я просто не защібала, а ось так зав'язала. В принципі, хто шукав довгий, то можете до цього приглянутися. Ось так виглядає в розщібнутому вигляді. Дуже прикольний. Зараз ще глянемо, як він позаду. Ось такий позаду. Зараз вам залишу на нього артикул. Ось артикул та розмір XS також на мені був, і більшого не треба, він і так трішки оверсайз. По складу це 70% котону та 30% поліаміду. Дуже така прикольна тканина, тримає форму. Так, і останній тренчик, який я приміряю, він також іде вкорочений, але довжина якраз комфортна. Трішечки зовсім прикриває позаду. Гарний такий брудно-сірий колір. Мені подобається він. Також тут защібається. Ось так виглядає, є кишеньки. Мені він найбільше з усіх подобається, бо довгий тренч я маю. Замша це, звісно, модно і по-сучасному, але мені більше, якщо для себе брати, то все ж таки такий матеріал.
Гарно. І колір такий нестандартний. Зараз також залишу вам артикул і ціну. Ось артикул та ціна останнього тренчу з Massimo. Ще в Massimo мені дуже подобаються ось ці парфуми. Просто неймовірний запах. Я вже вийшла з торгівельного центру, зараз хочу піти у заклад, який нещодавно відкрився. Я вже там була один раз, це заклад з матчею. Хочу випити матчі і з'їсти якийсь десертик, трішки перекусити. Ось, далі буду бачити, <laughs> чи мене вистачить сили на що ще, чи я вже буду їхати додому. Так, друзі, я вже випила смачнющої матчі. Це, до речі, буде в Білостоці, то зберігайте собі цю кав'ярню з матчею, дуже смачно. І десерт також смачний. Буду я йти вже до автомобіля, я вже біля торгівельного центру. А насправді я задоволена сьогоднішнім влогом. Мені сподобався асортимент у Зарі, у Massimo, ті позиції, які я хотіла вам показати. Сподіваюся, що у вересні буде ще краще, ще більше. А на сьогодні я задоволена. Пишіть, будь ласка, коментарі, як вам, якщо вам щось сподобалось або не сподобалось, ставте вподобайки і підписуйтеся. Я сподіваюся, що до кінця року я доб'ю свою ціль у 500 підписників. Ще раз вам дякую, бажаю вам гарного і хорошого дня чи вечора, хто о котрій годині дивиться. Всіх обійняла, па-па!